Зараз будують стіни з цегли, з керамоблоку, з газобетону. Що вибрати, що обрати саме вам, це вирішувати саме вам. Любий будівельник вам скаже, що великої різниці тут немає. Є нюанси по утепленню, є нюанси по значить, армопоясам, по перекриттю. Якщо це керамоблок або цегла, ну, там понятно, що матеріал більш витривалий. Для газоблоку, газобетону треба, ну, в армопояс вкластися. От. Так, він дешевше, але по залізобетону виходить трошки дорожче, якщо робити моноліт по армопоясу. Тому, опять же, навантаження на фундаменти менше при газоблоку, тобто газобетон легше і фундаменти, відповідно, можна робити трошки легше. По утепленню хтось каже, що його взагалі не треба утеплювати. Його утеплювати треба. Тим більше бажано не пінопластом, а базальтовою ватою. От. В цілому матеріал дуже практичний. Але без утеплення буде жарко літом в такому домі, в такому будинку, і буде холодно взимку. Утеплювати треба обов'язково мінімум 100 мм утеплювача. Більше, що ще можна сказати по цьому матеріалу? Так, він пропускає вологу, він більш пористий. І якщо в будинку багато вологи, ця волога виходить через стіни, от, через газобетон. Тому, щоб воно проходило далі наружу, чому бажано не пінопласт? Бо пінопласт, він буде затримувати вологу. І саме на стику газоблоку і пінопласту буде створюватись такий вологий прошарок. От. І, ну, з часом будуть мокріти стіни. Тому для того, щоб ця волога виходила взагалі зі стін, треба їх утеплювати саме базальтовою ватою.